Семеро загиблих у Києві внаслідок масованої комбінованої атаки по столиці. Серед жертв – шестирічний хлопчик. У Святошинському районі унаслідок ракетного обстрілу зруйновано цілий під'їзд багатоповерхівки. Є близько десяти заяв про зниклих безвісти. Ймовірно, люди під завалами. Таку інформацію озвучив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Загалом по Києву понад вісімдесят поранених, серед них десятеро – це діти. сорок чотири людини нині у лікарнях. У столиці внаслідок комбінованої дроново-ракетної атаки ворога численні пошкодження житлової інфраструктури на двадцяти семи локаціях. Руйнування є у Солом'янському, Святошинському, Шевченківському та Голосіївському районах. Пошкоджено квартири, горіли автомобілі. Постраждали школа, дитсадок та медзаклад. Сім багатоповерхівок залишилися без електропостачання. Загалом росіяни запустили триста дев'ять дронів та вісім ракет. На нічний ворожий обстріл вже відреагував президент України Володимир Зеленський. Цитую: «Світ знову побачив російську відповідь на наше із Америкою та Європою бажання миру, нові показові вбивства». Пошуково-рятувальні роботи на місці прильотів тривають, і ми маємо коментар міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. Він прибув до зруйнованого російською ракетою будинку у Святошинському районі столиці.
Коли був вибух, люди, дехто перебував прямо в ліжках, дехто був в коридорах, їх завалили, вони просто падали, їх завалювало бетонними плитами. Можу одне сказати, що е, падіння ракети, ворожої ракети було е, прямим, десь в районі п'ятого поверху. Можете подивитися від мене з правої сторони. Листя обгорівші на деревах, е, це якраз е, траєкторія падіння е, даної ракети, яка зайшла в цей будинок.